Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Луками спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій Спочилих рабів Божих, новопредставлену любов, рабу Божу Марію, рабів Божих Анну, Олексія, Софію, Володимира, рабів Божих Тараса, Миколу, Єву, Євстахія, Євгенію, Надію, Анну, Івана, Михайла, Івана, рабів Божих Ярослава, Зиновія, Марію, Івана, Анну, Андрія, Михайла, Марію, Марію, Ярослава, Михайла, Івана, рабів Божих Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих Василя, Тараса, Дар'ю, Володимира, Ярослава, Марію, Василя, рабів Божих, новопреставленого Володимира, Лесю, Ігоря, Юлію, Петра, рабів Божих, новопредставленого Константина, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Нелі, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Лену, Миколу, Анастасію, Февронія, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Лесю, Валерія, Сергія, Зінаїду, рабів Божих, новопредставленого Юрія, рабів Божих, новопредставленого Володимира, Лесю, Юрія, Юлію, Петра, рабів Божих, приснопам'ятну Стефанію, приснопам'ятну Стефанію, рабів Божих, Романа, Михайла, Івана, Степана, Наталію, Софію, Анну, Володимира, Івана, рабів Божих, Ореста, Євгенія, Антона, рабів Божих, приснопам'ятну Ганну, Миколу, Петра, Василя, рабів Божих, Ксенію, Івана, Марію, Анастасію, Юлію, Михаїла, Ганну, Михайла, Михайла, Пилипа, рабів Божих, Валерія, Валентину, Козьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Антона, Степана, Миколу, Андрія, Андрія, Олега, рабів Божих, новопреставлену Анну, новопреставленого Романа, Катерину, Івана, Антона, Анастасію, Анастасію, Миколая, Миколу, Богдана, Ярослава, рабів Божих, новопреставленого Романа, новопреставлену Іванку, новопреставлену Раїсу, Антона, Руфіну, Данила, Марію, Ореста, Ольгу, Ігоря, Юрія, Тетяну, Олександра, Лідію, Стефана, Мирона, Василя, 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 Володимира, Володимира, рабів Божих Андрія, Миколая, Миколая, Максима, Мирослава, Станіслава, Лесю, Ірину, Олександра, Івана, Михайла, Ярослава, Юрія, Руслана, Степана, Дар'я, Романа, Наталію, рабів Божих, Протоієрея, Йосипа, Петронелі, Катерину, Устинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, новопреставленого Івана, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої Царство Небесне і тут небесі Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помилуймо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою з херувимів і незрівняно славнішою серафимів, що без тління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх славних хвалі апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих душі рабів своїх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, оселю святих оселих, пролоні ворогом покою до праведних, приєднай нас, помилуй і спаси, бо він благий і чоловіколюбець. Блаженням успінням вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, новопредставленій любові рабі Твоїй, Марії, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємо спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Христос.